Медвежий горіх сіянці, які в цьому році другий рік пішов сіянцям. В тому році поливалися, в цьому році не поливаються, тому що немає електрики, поливалися з генератора. Качав генератор світ, світ крутив мотор, мотор поливав в цьому році з цими бензинами. Дорогий полів виходить, так що сидять вони без поліва. Але були підчищені отак, обрізані. І дали в цьому році перерост десь сантиметрів по, ну, коротше, по пів метра. Дали всі, десь більше, десь менше. Є такі, що вже аж десь за метр 50. <coughs> Ті, що ми тормозили в рості, вони теж дали прирост сантиметрів по 30, але менші. Стоять без поліва. Фундуки, які стояли і менші так, теж дали приріст по сантиметрів 25-30. Якби двогодічні, але на однорічний приріст, на дворічний корінь і однорічний приріст дав без поліва десь сантиметрів 30. Зараз пішла друга волна роста. Тут такі вони менші. Тут вже стоять більші. Теж листя. Так воно вниз видно, що просить води. О, гладкокорий. З 10 тисяч два вийшло гладкокорих. Гладкокорий відлічається ростом вище всіх. А ці вже листя таке впало вниз, проситься води. Десь має, може бути дощ. Або треба буде вже щось придумувати з полівом, бо критично, вже критично. На другому через такі вже, можна сказати, що вже під прививку від 70 сантиметрів або на доращування, є такі, що й на прививку. Такі по 80-90 сантиметрів можна робити прививку. Тут повністю була зроблена обрізка їх.
Йоу. Зроблена обрізка всіх сіянців. Половина зроблена. Отак попідчищали, лишили по одному. І тут прирост більше пів метра, теж по сантиметрів 70. На весну на прививку. О. Ростуть тут, ну, так, на два рядка, яке тут росте фундук. І привитий медвежий. Не, привитий на медвежому фундук. З пакетика був, з Хуста мені Міша передав. Він був пересаджений раз. Потім він був пересаджений тут другий раз, там він помішав і його пересадили третій раз. Третій раз медвежий горіх, привитий на медвежий горіх фундук, терпить пересадку. І дав прирости. Дав прирости, і він уже загрузився в сережках. Два їх було тут, ну, було три, один не прийнявся, а червонолисний ще ось, який теж прививка, третій раз пересаджується медвежий горіх з прививкою. І нормально прийнявся, просто що він без полива тут був, зараз йому тут зробили цим тільки фундукам полив. І нічого страшного, приймається і росте. Три рази пересаджувався. Ось такі кущі, які фундуки були без поліва. Скручене листя. Підсихає. Ну, дали зараз воду, не знаю, побачимо, як воно вийде. А медвежий горіх немає видимого підсихання, тільки листя приспустилися так донизу. Ну, видно, що він хоче води. А такого жорсткого підсихання, щоб листя десь там було сухе, жовте, скручене, сухе, підсохше, немає. Вон фундук трапезунд. Тут трапезунда посаджено 20, 20, 40. З Маріуполя від садовода трапезунд. Так, вздовж дороги з одної і з другої сторони посаджено десь штук 40 кущів трапезунда. Від нього візьмемо черенки і лишимо по одному стовбуру. Вже На вирост. А це все поросль уберемо на черенки, а все лишимо. Отак, стільки. Стільки подвоя. Осінню, якщо все буде добре, трошки піде на реалізацію, небагато, основна маса буде прививатися. Черенки якби трохи достанемо. І будемо тут прививати. Ось такі діла. Всім пока.